Зараз викопаю вже гладіолуси, хоч вони ще зелені-зелені. Ось тут у мене є ще. Подивіться, розпускається моя жовта хризантемка. Ой, яка краса! Яка краса! І отут у мене ще є гладіолуси. Хочу на їхнє місце підсадити аліуми. Ось такі цибулинки гарні. Бачите? Хто не знає, але більшість точно з вас знають. Оця стара цибулинка відмирає, а зверху формується інша. Я їх поставлю в бесідку в ящик, щоб вони підсохли, щоб ще оце зелене листя дало силу цибулині. А тоді, коли воно легко почне отут відділятися, тоді отак просто поставити на зберігання десь в прохолодне сухе місце. І все. Так, висаджую тюльпанчики. Отут в горшочок посадила ботанічні біленькі. Дала екоплант, дала попелу і пісочку. І зараз отут на своїй клумбі між цією лавандочкою хочу посадити тюльпанчики. У мене є отут темні тюльпани, там ботанічні біля цих бджілок. Може, ближче дам, щоб ботанічні були біля ботанічних. Думаю, сюди. Сюди їх. Отут ботанічні і тут будуть маленькі. Вже повитягувала всі свої цибулинки. Сортую по корзинкам. Ось. І ззаді, отут біля гойдалки, зараз буду цей процес висаджувати далі. Що в мене є отут, друзі, прикопаний горшок? Я вже не пам'ятаю, які там посаджені. Вчора, як почала ці всі свої записи перевіряти в голові. Щось, дивіться, поз'їдало медуночку. Напевне, слимаки.
І щось я нічого не можу пригадати. І щось записувала, а де я записала, вже не пам'ятаю, як старенька бабуся. І зараз отут їх і прикопаємо. Зверху дамо цей ґрунт. Тук. Викопаємо тут гарненьку ямку і позначу, що тут ботанічні. Так мені сподобалось в цьому році петунію садити отут. Особливо ця така, подивіться, до цього часу я її просто вже давно не чищу, але вона собі ще цвіте. Сподобалось. Одним словом. Ось так. О! І так. Ще буду це все мульчувати хвойним опадом, щоб воно тепленько було їм і гарненько. Тут є один і тут буде ботанічний. Так. Вона такі незручні, я вам хочу сказати, оці корзинки. Якщо тюльпан іде і пускає отак цибулинку, стріляє донизу, в оці дирки воно ж проскакує, бо вони великі. Вони тільки від гризунів, а все одно цибуля заглублюється. Тільки можна садити оці такі махрові, через те, що цибулька, коли отут наростає, бачите, дітки йдуть збоку рядом, тому вони не заглублюються. Тому і кажуть, напевне, що ці махрові можна не пересаджувати кожен рік, бо вони не йдуть вниз, а в сторону. Вчора вигребли компостну яму, засипала ще отак цибульку. А сьогодні закидуємо в неї все такими слоями от з цього компостного ящика, бо туди будемо закидати знову І отак з самого низу витягнула цей компост, він вже там з пісочком був. А ну почекай, Віталік, я зараз ще. Отак попідсипай. І почекай, я ще сюди полию зараз. Поки почекай. Ні, почекай. Налила водичку, зараз добавлю байкал і пролиємо зразу цей свіжий компост. Та так нормально налию. Все, можна далі засипати. Уже одну корзинку посадила, тут буде друга і третя. А по бокам дам в горшки. Сюди планую дати махрові, щоб вони не стріляли з цих корзинок. Ось, і що я, друзі, даю? Засипаю. Ой, вітер. Попелом і екоплант даю. Трошки отак землею притрусимо. На низу там пісочок, я дренаж не роблю. Отам буквально білий пісок. Ну і висаджую. Написано махрові. І висаджую. Побачимо, які будуть. Я ніяких не можу. Мені все хочеться в корзинці, щоб були всі одного кольору, і у мене не виходить так. Завжди попадаються. Перший раз оце їх зміксувала і все. Зробила таку помилку. Обробляла я їх літом в Максимі. Вони всі оброблені. Тому висаджую.
Подивимося. І засаджу отакі менші посередині, щоб густіше було. Багато діток є, не знаю, що з ними робити. Також висаджувати чи ні. Тук, тук. І повисаджую. Це не добре. Дітка. Хай наростають. Малесенькі, гарнесенькі. Тук. Тук. Ой, не стріпай, не стріпай. Так. Ну, наче все. Там подивимося, наче тут у мене позначення, що це були махрові, червоні і жовті. А там побачимо. У мене оцей алісіум на грядках, що цвіте, я, друзі, вирішила його, коли він вже відквітне, покидати під кущі смородини. І хай він собі там розростається. Буде прикольно. Так. Зараз будемо викопувати. Ой, не падай. Наступне місце для посадки. Бачите, отут пісок уже йде. У нас тут поклади піску на ділянці. Тому і не треба дренажа. Так. Бачите.
Так, ось тут зебринус, травичку хочу висадити. Ну, уже висаджую. Трохи екопланта кинула, укорінювача. Зараз пролью. Хоча в нас дощі проходять, але все одно. І засиплю нормальним ґрунтом. І зверху мені Оленка сказала, щоб я натягнула, щоб оці трубчасті стебла не замокли і не випріло через зиму щось зверху, бо він обрізаний, а злаки на зиму не обрізаються. Тому я щось зараз придумаю, зверху натягну, може, якийсь кульок. Так, щоб просто верх не замокав. Ось тут в мене буде біля млина травичка. І там у мене злакові трави. Ну, я не можу з вами не поділитись такою красою. І все одно камера не передає цієї Краси. Боже, як це красиво. Ці такі бордові. Як це прекрасно, як це красиво. Оксанко, скоро-скоро я побачу цю красу. Все, друзі, тюльпанчики посаджені. Ура, ура, ура! І отут попідсаджувала горшки по краю. Подивіться, як виглядає ця цинерарія. Красотунечка. Тут висадила Барбі, тут від Оленки, це від Ані, а тут від Оленки червона отака. А ось отут така червона із жовтою, навіть така теракотова із жовтою серединочкою. Така красота. Гладіолуси прибрала. І що Таня ще хотіла? А ну, подивіться, ще на... Перестрибую постійно. Подивіться ще на оцю красу. Це карликовий також барбарис. І на оцю. Синок допомагає. Скільки он там мульчі треба. Ой, не хватає знову часу. Знову на все не хватає часу. Ще хотіла анемонки оці такі весняні, їх повисаджувати під яблуню, пристовбурове коло з них зробити, щоб отак весною, знаєте, вони біленьким цвіли. Ну, на наступний раз залишилось уже, думаю, впаде вже повністю листя з винограда, треба обрізати. Ожину все-таки, можливо, вже затягнула, обріжу і смородини кущики також подивлюсь, попідсипаю компостом і малину. І оброблю, якщо вийде. Якось так. Дивіться, ще навіть оця красунька хоче. Яка це у нас есент? Дальше не бачу. Хоче заквітувати. Спадки вже пора. А ти, красунька, зібралась квітнути. Спадки треба.
Отут, де викопала гладіолуси, тут у мене така от червона трояндочка. І хочу отут гладіатори посадити, аліуми. З флоріума прийшли, ще розпаковку вам не показувала. Виложу, покажу. Отут три цибулинки. Зараз висаджу. І буде тут така картинка у мене прекрасна. Бо я так вже хотіла цих аліумів, а мені Оленка каже: Таня, я ж пропонувала, як показувала в якомусь відео, що в мене є, можу поділитися. А я пам'ятаю, що вона говорила, мені було незручно просити. Ось так. Зараз висаджу тут. У мене ще там є інші сорти, але інші буду в інше місце садити. Йшли викидати сміття. І подивіться, що Таня знайшла. Ні, це решетники, чи як на них там говорять. Де? Отут трошки можеш збоку відрізати. Бери в корзинку. Це можна їх посушити. А ну подивись, я оце викину. А? Червивий? До шляпки. Дивіться, це такий мухоморчик чи хто це? Так, це мухомор. Бо тут, бачиш, знизу Владік, біленька така йде. Він тільки пролупився, такий помаранчевий, прикольний. Дивіться, що це за гриби? Цікаві такі. Тверденькі. Тут листя так багато. Оце, друзі, бачите? Це ми сьогодні другий день прийшли. Вчора загорілись, але ми на друге місце прийшли і щось тут нема, тільки одні поганки. Одні поганки, мухоморчики. Нічого нема. Та. Краса. Такі якісь червоні ягідки отут. Тільки я не знаю, що це за ягідки такі. Що це воно таке?
Ага, не знаю, що це. Яка краса. Оце пів корзинки на другий день. І мішок листя присипати часник. І кору тянемо. От такий у нас сьогодні улов. Друзі, на цьому буду з вами прощатися. От сьогодні, вчора було сонце, як бабине літо, сьогодні вже холодрига. Хочу вам всім побажати міцного здоров'я, гарних новин, спокою на душі. Нашим захисникам, як завжди, величезне дякую, всім їм Божої опіки, міцного здоров'ячка і щоб вони пошвидше поверталися додому. А я вас міцно обнімаю. Всім дуже щиро дякую за вашу підтримку, за підписки, за лайки, за щирі, теплі й добрі коментарі. І на цьому прощаюсь.